Яка краса. Ідемо, розпалюємо костер і будемо зараз жарити люля кебаб разом з вами. Так що не забудьте вподобайки, підписуйтесь. І саме головне, записуйте рецепт від Олександра Луценка. Новорічна ніч. Ось отак його раз. Так, ось два.
Понимаешь? Що там, воно вже там в углі одні. Давай самий товстий.
Давай.
Він сухий.
Сейчас попробую. Ну, підгорів. Ну, м'ясо м'якеньке. Знімай. Ну, воно так жарилось, не знаю. Общі ази, як роблю я, а ви можете написати, як робите ви. Беремо перець чорний молотий, посипаємо. Тоже не жалкуємо. Отак його посипаємо все. Головне, і не переборщить, да? Ну, я думаю, зараз перець не дуже такий, щоб прям тут. Ну, я думаю, достатньо. Беремо нашу зелень, ось, будь ласочка. Так, ще трошки перемішаємо. Це у нас кінза з укропом. Ставимо сюди в сторонку. І ось отак посипаємо. Ви там хоч вподобаєчку вліпіть, підпишіться, бачите, як незручно однією рукою. Но я намагаюся вам показати, як Олександр Луценко робить люля-кебаб. Бо я вам частенько показую люля-кебаб, як жарю, як, в принципі, роблю, не показую. Так, це відставляємо. Мойку. І отак у нас порізана цибулька. Бачите, таким мілким кубиком. І теж отак все притрушуємо. І тоді все це діло ми повинні хорошо вимішати, взбити, щоб м'ясо таке, знаєте, стало волокнисте, тягнуться, щоб таке аж волокна тягнулося. І все. Це наша така задача. Зараз, мабуть, ще трошки підсолю. Так, ну це ж не багато. Так, все, це відставляємо, моєчку. Це відставляємо, все. Отбивні. Зараз сюди поріжу цибулю. Тут звичайний рецепт. Отака цибулька полукольцями, соль, перець. Замочив полчасика і на костер. Оце саме головне, щоб ви тільки замочили і зразу на костер. А це зараз будемо так з вами все вимішувати, ну тільки вже двома руками.
До речі, холодне м'ясо з холодильника, з морозилки. Треба буде його так хорошо так вибивати. Отак. Береш і отак вибиваєш. Ну, двома руками це буде робити зручніше набагато. Тоді далі ми результат вам все покажемо. Показав процес, як готував. Саме м'ясо показав процес, як жарили. Не знаю, що сьогодні не так. Все пішло гладко, як мені хотілося. Ну, а далі подивимося. Зараз всі скуштують і скажуть свій вердикт. Вітаю, друзі, в себе на каналі. Новий 2026 рік наступив. Ну, таке коротеньке відео. В основному хлопці трошечки відпочивають. Ну, недовго, буквально декілька днів і виходимо працювати. А вам так покажу. Я зараз їздю, спостерігаю за соняшником. У нас таке, знаєте, сніжок, то сніжок іде, то морозець, то одлига. І от ви на протязі 2 днів побачите. Зараз ставлю, як я був вчора. Бачите, як сніг мете. Вітрюган який. На полі снігу вже практично немає. Це тут посіяний рапс. І ось черговий раз вам показую, що таке палка соняшника. Гляньте, ось проміжок взагалі не мете, бо тут наше поле. Гляньте, де у нас сніг затримується. Навіть в господарів, бачите, отам буде урожай метрів 10 до нашого поля. Ось буруни взагалі йдуть по пояс. А тут, ну так, по коліно буде снігу на полі. Гляньте, вон які буруни вже скоро вище палки будуть. Вон, бачите, вон далі в далечині мете за полем, то вже за полем мете. А на моєму полі, де палка, нічого не мете. Тому що весь сніг затримується в палки. І скажіть, що воно дурне щось неправильно зробило, да? Ну так ось проїдемо і покажемо вам. Черговий раз оце проїжджаю, дивлюся, оце де полоска бур'яну, оце межник, там взагалі вже до метру снігу. І після нього, а далі, бачите, поле голе. І замітьте, там по полю мете, там де і там мете, де палка, снігу весь на місці, не змітає. І траса навіть, бачите, чиста, хороша. До речі, тут озима посіяна, теж все змило. Проїжджав глибокорихлення, оранка теж змітає. Ці, знаєте, чорні такі ті бугорки землі, снігу небагато. Хоч ви там і зорали, заглибокорихли, то сніг не затримується. А от на палки соняшника затримується. До речі, хто не змолотив кукурузу, хто не змолотив сою. Ну, кукурузу є шанс 50 на 50, що вона не впаде. Хоча 3 місяці Дощів, грибок, я думаю, в цьому році шансу, що кукуруза достоє, дуже мало. Тут 50 на 50. І якщо раніше мені запитували, достоя кукуруза до весни, кажу, достоя 100%. Не перший раз це особисто бачу, як люди залишали. І, в принципі, проблем ніяких не були. Сам особисто рекомендував і приїжджав весною, молотив, суха кукуруза гарних грошей коштує, то в цьому році я б дуже-дуже подумав і сумніваюся, що вона достоїть. Тут же ще є один фактор. Ви ж зрозумієте, коли в мене палка соняшника зараз затримує до пів метра снігу, на даний час, може там і метр буде. Земля не промерзає, тому що гарний покрив снігу. І коли прийде весна, почне розставатися вся волога, цей весь сніг розтане в землю. А ці ж відкриті поля, вони замерзнуть, буде промерзша земля. І навіть той невеличкий слой снігу, він зійде в ярки. А я думаю, що там, де соняшник, де вона вкрита півметровим шаром, земля не промерзне. І тільки почне підтавати сонечко, ця вся земля впитається, чи та вся волога, весь сніг впитається в землю. Ну, це мої такі думки, а ви напишіть, прокоментуйте. І оце у нас сьогодні яке там вже 26 рік, 2 січня, ми з вами, ну я особисто з вами їжджу, дивлюся, як палка затримує сніг. Він дійсно в цьому році трошки йде. Ну і на полі його можна побачити. Зніму палку соняшника ще з цієї сторони. Бачите, який бурун. І ось поряд з поля все на дорогу змило. І ось оранка, бачите, теж практично снігу на оранки нема. А тут, будь ласка, на полі на озимій нема чи на рапсі. І ось який, бачите, слой снігу на соняшнику. Хоч куропаткам є де сховатися, да, Луценка на соняшнику, бачите? Зараз раз і в сніг зариються. Сьогодні оце приїхав подивитись, як веде себе палка соняшника, як вона затримує сніг, що робиться, коли йде сніг, скільки його там збирається, що робиться, коли пішла одлига, і всі поля, як ви бачите, почорніли, а на соняшнику отакенний слой сніга залишається. Ну, все. День другий. Пішла відлига, потепліло, пішов дощ, поле практично оголилось. А я приїхав, думаю, гляну, як же на соняшнику. А на соняшнику гляньте, який слой снігу, там, де палка. Якщо є сніг, ну там реально снігу почти по коліна, дивіться. І нічого явно навіть не видно, щоб десь воно підростало.
Там поле озимини розтало. Ну а тут реально є сніг. Ось він починається до нашої палки. Ось бачите, і чим далі в палку, тим більше снігу. Ще раз повторюю, земля не промерзає, все, що розтає, впитується в землю. Якось так. Спостерігаємо далі. Показувати, розказувати. Звісно, і весною мені вже роблять таке зауваження. А коли воно зимою там, бо це ж у вас буде сніг, воно буде сире, коли ви весною влізете. Так питань нема. Аби була волога, вліземо. Навіть якщо ми вліземо чуть пізніше, нічого страшного в цьому нема. Головне – це волога. Не добрива, яких ми накидаємо, не сроки посіва раніше, пізніше. Є волога, є врожай. Посієте ви раніше, пізніше. Якщо вологи не буде, та ще туди накидаєте добрив, там листових підкормок, фунгіцидів, то у вас ще буде тільки отакий мінус. А якщо буде волога, то не потрібно ніяких ні фунгіцидів, ні інсектицидів. Рослина буде мощна, нормальна, ніяких добрив не потрібно. Ми ж це бачили, я вже стільки раз вам говорив. От коли пішов хороший сніг і вся оцей сніг, він мів, ми там кожен день чистили дорогу, ну реально був сніг. І отак воно все впитало в землю. То тоді ми брали 43, 42, 44 соняшник. І там, де більше вносили добрив, і де не вносили, все рівно урожай був хороший. Там, де соняшник по соняшнику. Це, знаєте, такі виводи поробив, що з оранкою, що з глибокорихленням. А це їжу, дивлюся, поля, дивлюсь, ну бачите, покаталися. Я то розумію, що тут оборонні споруди, ну люди озиму посіяли, все закатано. Ніхто ж не їздить по одній дорозі. Тут проїхав, там проїхав, там, там. Кому куди здумалось, туди то і їде. То, що там поробили, то все правильно, ну а це, що без потреби покатали, де надо, де й не надо, звісно, не дуже хорошо. Буквально коротенько, щоб це нікого не напрягало, покажу, як на Новий рік я жарив люля-кебаб. Ну, це моя така улюблена страва. Саме головне, що вона легко жується, швидко жариться. Ну, при готуванні трошки, звісно, більш мороки, чим з шашликом, що порізав, замочив, там треба перемолоть, трошки зелені, того сього. Ну таке. Покажу, як я все це робив. Можливо, трошки новорічний стіл, ну не дуже. Розумію, зараз такий час, особо там чимсь показувати Це недоречно. До речі, ось дивіться, тут, де, бачите, залишений соняшник, скільки в ньому снігу затрималось. Соняшник ще непоганий, я до нього підходив, трошки сипеться, трошки гніє, ну зернинка ще доволі непогана. Ну, єдине, що напевно, що він допоможе господарю, це затримати сніг і накопичення вологи. Зібрати, чесно, не знаю, збере чи не збере. Ось стерня сої.
Ти його нікуди не розгорнеш, розумієш, в чому проблема. Я ж нагрузив, як ти просив, повен мангал.
Да. Так, ну все, решетки в руках, решетки вон лежать, заряджаємо. Процес пішов. Кебаб. Трошки не влізла решетка, стейки тут поставили на стару. Жаряться, бачите? Зараз солі трошки посипемо, дуже горить, вітерець пішов. А що по фаршу? Баран.
Це знаєш, що
Нічого, нормально. Баран. Отбивна свина Олександра, який прислав.
Перевернути? Перевернути?
І той, і Печеревенка теж від Олександра, з яким ми в місті вчились в Полтавському інженерно-будівельному інституті. Поняв? Тебе ж є однорубники мене, бач, присилають мені м'ясо. І на Новий рік ми його їмо. Це ось відбивна. Бачите, яка воно присвіти. Це відбивна домашнього кабанчика, який годований чисто всім натуральним. Сироватка. Даже зерно Олександр ні фунгіцидів, ні інсектицидів, нічого не застосовує, поняв? Чисто навоз. Держить коров, держить свиней і вирощує чисто на екологічному. А ми з тобою вирощуємо сою. Він дуже, кстати, матюкається. Каже, що ми вирощували не сою. Тільки як нам жити, якщо не сою. Хто свиней, хто доє молоко, а ми сою вирощуємо. Так, ну це так потихеньку у нас іде процес. Показую вам.
Як готував, зараз покажу фарш. Це у нас бараня нога. Бачите, я відділив. А це ось Олександра Момота сало. Гляньте, яке печеревинка. Це він мені ще присилав. В холодильнику лежало. Цей кусочок запечем, цей добавимо і зробимо люля кебаб. Ще сюди зараз добавлю відбивну. Укроп, кінза, цибуля кубиками порізана. Такі у нас стейки вийшли. Скільки у нас тут їх буде? 8 штучок, 4. А це все додамо зараз. Перекрутимо на м'ясорубки. Йдемо в погріб по цибулю. Гляньте, яка погода. Сонечко вийшло. Бачите, кульочки який. Не дуже зручно, звісно. Одною рукою вам і знімати, і робити. Це наше сальце, а? Добре. Так, все, затушили, перекрутили. Ось так, фарш готовий, вимішаний. Це все на салати. Отбивні. Ось, будь ласка, теж вже готові. Ну і тут все готується.
Дома, дома.
Доцюнь, привіт. Ти в прямому ефірі. Що ти до нас не приїхала? Жарим люля кебаб, доцюнь. Жарим, жарим. На каналі Олександр Луценко подивися, як ми жаримо люля кебаб. Все, все в прямому ефірі.
Навчили його вести прямі трансляції на YouTube, зараз прямо.
Все для глядачів, для підписників.
Та я шучу, шучу, не нервничай, кажи.
Так що вподобаєчку, підписку. Жарим люля кебаб. І будемо зустрічати новий рік 2026. Наче ковбасу льод додають, так ми до этого додамо снігу трошки. Так, а що тут у нас? Та ні, тут все нормально. Ми потім його переставимо туди і дожаримо.
Знімаємо потихеньку, давай. Опа. Лаваш постелили, зараз присипочка у нас там є. А ну дай присипу, покажу.
Лучше руку пока прибери.
А, бачите, а його треба було трошки помішати.
Там сейчас перемешаю.
Так, це треба быстренько переставити. Бо це тут у нас воно трошки не вміщалось. О,
Згоріло.
нічого не згоріло. Опа.
Ні, не правильно.
Пробуй, смачне. Ну, трошки ще піджаримо. Ну, якась.
Я його до конца не это, так аккуратно. До конца не.
Давай це так само. Ладно. Жую. Зараз трохи.
Пап, як ти його положив?
Угу.
Угу. Да. Не-не-не.
Отак, да. Можеш плотненько сложити. Прям, ну, оцей ряд. В один. Понял? Угу. Давай це поміняємо. Оцим ось.
Так, убери руку. Быстренько, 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 быстренько.
А ти впевнений, що? А, ну да.
Пап, дуже гаряче, дай я поставлю.
Отак перевернули. Ну це вже можемо зараз знімати. А це трошки ще туди-сюди крутнемо.
Це вже углі якісь получилися.
Ось отак його раз. Так, ось два. Ось воно все буде отлично.
Що ну? Ну що? Дай мясо.
Сейчас.
Нахуй там куском мяса не хватит на шашлык. Понимаешь? Що там? Воно вже там углі одні.
Ну, таке якесь, чесно сказати, бачите, вроді і м'ясо, ну, жариться якось для нас незрозуміло.
Та воно згоріло що. Воно згоріло.
Ну, воно ж по-другому, воно підгорає.
Не смисло його держати.
А ну розріж, воно там нормально всередині. Не знаю, наше хімічне м'ясо так не жариться, у нас жариться лучше, а це щось підгора. Не розумію чому, напишіть. А ну, якийсь кусочок розріж всередині.
Давай самий товстий.
Давай.
Та ми його пересушили, просто ви сухарь зробили, що його треба було раніше знімати.
Ну, одріж кусочок. Попробую. Давай.
Пожалуйста. Він сухий.
Сейчас попробую. Ну, підгорів. Ну, м'ясо м'якеньке. Знімай. Ну, воно так жарилось, не знаю. Воно изначально почало підгорати, а не жариться. Я ж не мог його сирим зняти.
Жар здоровий.
Як то так. Ой, ну що, показав процес, як готував. Саме м'ясо показав процес, як жарили. Не знаю, що сьогодні не так. Все пішло гладко, як мені хотілося. Ну, а далі подивимося. Зараз всі скуштують і скажуть свій вердикт.
Здорово. Тільки Михайлович,
Только с великим надо аккуратно. Ну ладно, можно раскрывать.
Да, конечно. Отут лежить.
Спасибо.
Що ще хороше?
А, ну я вже подарила.
Так, Вадим, можешь раскрыть?
Да.
Ты не знаешь, да, что я тебе подарил? Вот этот подарочек.
А те, що ще де чи є, що?
Открывай,
Лірус, де твоє? А де ми
Ой, кстати, ось твій подарок.
І що це буде?
Ну,
Буде хорошо пахнуть. Просто. Тут два варіанти.
Щоб пахнув для своїх глядачів.
Це такі, як у нас.
Пахнуть для своїх глядачів.
Глядачі не в реальності.
Стой, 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 дай положу, що є.
Ні, ну воно так пахне.
А чого це крем для лица мазати, бачили?
Воно так пахне, що може і глядачі почути.
Бачиш?
Запах.
Щоб лицо тебе не обвітрювалося в полі.
Вообще.